Саймон каже, плесніть в долоні. Саймон каже, потанцюйте. Саймон каже, зупиніться. Плескайте в долоні.
Зачекайте, зачекайте, хто такий цей Саймон і чому ми постійно робимо те, що він каже?
Привіт, Нейте.
Привіт, Брайан.
Ти пам'ятаєш, минулого тижня ми створили гру «Саймон каже», але хотіли зробити її трохи більш схожою на справжню.
Так.
Ну, цього тижня ми саме це і зробимо.
Ага. Отже, минулого тижня, коли ми створювали нашу програму «Саймон каже», ми використовували функції, щоб задавати команди, але нам завжди доводилося використовувати блок озвучення, щоб сказати «Саймон каже» перед кожною командою. Я думаю, ми можемо використати змінну, щоб випадковим чином визначати, чи каже Саймон це перед кожною функцією.
Отже, ми почнемо з тієї ж програми, яку ми створили минулого тижня, і додамо пару нових дій, щоб було цікавіше грати.
Погнали!
Щоб зробити алгоритм гри випадковим, нам потрібно використати змінні if-else з умовами. Отже, давайте перенесемо це на наше програмне полотно. У змінній під назвою «Випадковий Саймон» ми використаємо оператор випадкового цілого числа, щоб задати значення цієї змінної. Це означає, що кожного разу, коли у програмі викликається функція, змінна «випадковий Саймон» отримуватиме випадкове значення від одного до трьох. Потім, якщо ми використаємо блок if-else з умовою, ми зможемо визначити, чи буде сказано «Саймон каже» перед закликом до дій. У нашому операторі «якщо» ми також використовуємо блок порівняння «або», який означає, якщо число один або два, тоді Саймон каже, якщо три, просто озвучується команда.
Дуже круто. Думаю, це зробить гру цікавішою і непередбачуваною. Спробуємо.
Давай.
Отже, запускаємо програму.
Пограємо в Саймон каже.
Розпочнімо.
Саймон каже, плесни в долоні. Саймон каже, покрутись. Саймон каже, підстрибни. Саймон каже, плесни в долоні. Саймон каже, покрутись. Саймон каже, підстрибни. Покрутись.
Ой.
Ой, ми програли.
Саймон не казав.
Це було круто.
Да.
А знаєш, що зробило би це ще крутішим?
Що?
Якщо б ми зробили порядок дій випадковим.
Точно.
Для цього треба буде переглянути завдання в додатку Sphero Edu.
Чудова ідея. І поки ти там, обов'язково переглянь інші цікаві завдання та їхні програми і приєднуйся до нас наступного разу на четверговий день навчання.